Офіційний автомобіль від власника, який ви можете приїхати і придбати у нас за чотири тисячі п'ятсот доларів першого внеску при купівлі його в кредит або в лізинг. І ви отримаєте, найголовніше, автомобіль в рідній фарбі, у відмінному стані, який працює на потужному турбодизельному двигуні один і п'ять літра, має автоматичну айсіновську коробку передач. Це ось такий Peugeot три тисячі вісім з лед-оптичною системою. Бачите? Бачите, скільки люмен? Е, гарна гума, безключовий доступ, контроль сліпих зон. В нас дах чорного кольору, двокольоровий кузов, шкіра на картах дверей, відмінна тканина, комбінований салон і шкіри, і тканини. Пам'ять сидіння водія, електропакет передніх сидінь, цифровий, м, монітор і лед приборна панель. Всього-навсього шістдесят вісім тисяч кілометрів оригінального пробігу, підкермові пелюстки. Ось таке чудове спортивне кермо. Запуск двигуна кнопкою, підігрів сидінь. чотири тисячі чотириста доларів першого, е, першого внеску, і цей автомобіль стане вашим.